У Бродівському молодіжному центрі відбулася досить цікава зустріч. Про що на ній розповідали, дивіться далі.
До затишного приміщення молодіжного центру, що веде свою діяльність у місті Броди, із радістю завітала молодь нашої громади, аби навчитися заглиблюватися у світ найпотаємніших бажань. Координаторка тета зустрічі Анастасія Заєць розповіла молодим людям про те, як думки створюють нашу реальність, чому ми не знаємо, чого хочемо від життя, як зрозуміти, чого ми насправді хочемо.
Взагалі, страхи — це дуже така штука <laughs> популярна. От, наприклад, скільки я з страхами зі своїми не працювала, то зазвичай страх один, але підґрунтя в нього зовсім інше. Тобто воно може бути паралельно. І зазвичай, коли людей от найпоширеніші, кожної людини є, це є нормально, страх смерті. Насправді там, ну, це зовсім не страх смерті, тому що ми не боїмося, тому що ми, по факту це є життя, ми народжуємося, живемо і потім помираємо. Але під страхом смерті ну, найбільше це є якісь людей такі страхи, що вони бояться чогось не встигнути зробити, вони бояться там залишити дітей без нічого, вони там бояться не відвідати купу країн і так далі. Це зазвичай підґрунтя таке.
Молодь мала змогу під час практичного заняття вчитися відкривати свої істинні мрії, розуміти, чого дійсно хочемо від життя. Під час такої зустрічі присутні обговорювали поєднання матеріального та духовного у житті. Протягом цієї події юнь отримала корисну та цікаву інформацію, яка позитивно вплине на їх подальше життя.
Ще як думки впливають на нашу реальність, дуже страхи так само. От якщо ми прям боїмося, то ми автоматично закриваємо ці двері. Якщо ми боїмося, от хочемо бути там, чи знімати відео, чи ще щось, ми боїмося, там, що нас осудять люди, чи ще щось, ми автоматично закриваємо собі можливості знімати те саме відео, чи ми там закриваємо можливості, не знаю, ми там хочемо щось супер-пупер, так як нам кажуть, що там нереально купити якусь класну річ, дорогу, або там поїхати в якусь класну країну, що неможливо там за 2 роки заробити. І ми такі, все, я не можу, мені не вийде. І ми от автоматично ставимо типу блок, що ми точно цього не будемо, і ми цього ніяк не притягнемо.
Наталія Коваль, Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.